А які переваги саме вашого продукту?
Рідка форма працює навіть при обмеженій волозі, навіть у посушливих умовах він буде ефективний. Безпечність для рослин і ґрунту забезпечується відсутністю баластних солей, хлоридів і шкідливих домішок. Нейтральний pH та низький сольовий індекс підходить для будь-яких типів ґрунтів. А також РКД легко дозується, ідеально працює як при поверхневому внесенні, так і в рядок або міжряддя. Тому він дуже зручний у застосуванні. Наша мета не просто продати добрива, а дати аграрію інструмент, який працює на результат, зменшує витрати і підвищує рентабельність вирощуваних культур. Ми пишаємось тим, що пропонуємо якісні РКД, перевірені часом, практикою, а також вчасною і швидкою доставкою. Це те, що наші клієнти особливо цінують і що є нашою незмінною перевагою.